Спокійним, злагодженим та майже без ексцесів таким видалося друге пленарне засідання облради. Про створення своєї фракції у складі 5 депутатів оголосили представники «Сильної України». Таким чином, усього в облраді фракцій стало 8. Без суперечок депутати обирали голів і членів 11 постійних комісій. Отож, головою комісії з питань економіки та фінансів обрано нашого українця Григорія Мініча. Підприємницьку очолив Олександр Шатов з «Сильної України», аграрну – Ігор Брошук з партії «Батьківщина». Головою екологічної комісії обрано Володимира Грицайчука з Народної партії. Очільником комісії, яка буде опікуватися соціальними питаннями, керуватиме Віктор Ольховик із «Фронту змін». Комісію з питань молодіжної політики очолив бютівець Олег Хомич, науки і духовності Світлана Левицька з партії регіонів, охорони здоров'я Юрій Семенюк із Всеукраїнського патріотичного союзу. Комісія, яка вирішуватиме проблеми місцевого самоврядування, керуватиме Валентин Крока з партії «Батьківщина», а правовою – свободівець Степан Молчан. Головну ж з них бюджетну очолив наш українець Олексій Кособуцький.
Першими нашими кроками буде в першу чергу це аналіз взагалі ситуації і стану нашого бюджету в частині дохідній, в частині видатковій. Будемо дивитися на ефективність використання взагалі бюджетних коштів розпорядниками в першу чергу. Будемо дивитися на мережу, будемо дивитися на доцільність існування цієї мережі, будемо виходити в зал з нашими пропозиціями по оптимізації чи по можливій зміні взагалі роботи з бюджетом.
Ефективно використовувати кошти Олексій Кособуцький почав з першого дня головування. На його прохання цю раніше єдину оплачувану комітетську посаду депутати перевели на громадські засади. Загалом виконавчий апарат облради затвердили у складі 52 штатних одиниць. Під час засідання сесії, яке минулого разу приміщення обласної ради пікетували підприємці. Після перерви депутати заслухали їх пропозиції.
Будемо просити всіх депутатів, незалежно від того, до якого рангу вони відносяться, до якої партії відносяться, щоб прийняли наше звернення, в якому вказано також до президента наложити вето на цей ганебний податковий кодекс.
Депутати обговорили текст звернення до президента України Віктора Януковича з приводу прийняття парламентом податкового кодексу. Голова облради Юрій Кічатий зачитав його текст. Перед голосуванням депутати додали до нього пропозицію бютівця Олега Хомича щодо адміністрування податків із рівною відповідальністю контролюючих органів і підприємців. А ось радикальні пропозиції фракцій «Батьківщини» і «Свободи» підтримки не знайшли. У результаті за прийняття узгодженого тексту проголосував 61 депутат із 74 присутніх. Прийняли обранці і звернення до органів місцевого самоврядування. У ньому, зокрема, йдеться про те, що гранична межа податків і зборів, яку затверджують місцеві депутати, повинна бути економічно обґрунтована. Також депутати підтримали пропозиції регіонала Анатолія Юхименка про створення спеціальної комісії з обранців та підприємців, яка має перевірити обґрунтованість зборів, які встановлюють власники ринків.
Виступали представники бізнесу і сказали 850 гривень за місце, яке вони самі Зробили собі. Ну це жах. І тому я не проти створити таку комісію, перевірити всі ринки і зробимо такий кадастр, так, де, на якій території, скільки треба платити за місце, де торгує та чи інша людина.
Власне.
Підтримали депутати і пропозицію Олега Хомича про створення в області мережі комунальних ринків.
Сьогодні саме ми консолідували депутатський корпус і політично, і відповідально, як при виконанні своїх службових обов'язків, я сьогодні неодноразово про це наполягав. Ми на робочому місці, тому що ми працюємо депутатами обласної ради, обраними від людей. Ми винесли з цього звернення емоції. Ми знаємо, до кого ми звертаємось. Ми звертаємось до президента нашої держави.
Тетяна Бобрікова, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».